Слава Україні! Триває триста тридцять дев'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація завдала ракетного удару по цивільній інфраструктурі міста Костянтинівка Донецької області та загалом здійснила понад п'ятнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є жертви серед мирного населення. Небезпека авіаційних та ракетних ударів ворога є високою на всій території України. Втрачаючи велику кількість живої сили, противник поки що продовжує наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському, Лиманському, Запорізькому та Херсонському веде оборону. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань ворога не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів шостої мотострілецької дивізії третього армійського корпусу Російської Федерації. На Слобожанському напрямку у результаті мінометних та артилерійських обстрілів шкоди зазнали райони населених пунктів Гур'їв-Козачок, Красне, Стариця, Охрімівка, Варварівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Нескучне, Тернова та Куп'янськ Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв позиції наших військ в районах населених пунктів Іванівка, Кислівка і Крохмальне на Харківщині, Новоселівське Луганської області та Берестове на Донеччині. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала чотири удари по районах зосередження окупантів, а наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління, дві позиції П П О та три райони зосередження живої сили противника. Підтримуйте Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!